Цього року ігрова платформа R O G Zephyrus G шістнадцять стала прототипом і для лінійки ASUS ProArt пі шістнадцять, з якою ми познайомилися раніше. Це дійсно портативний лептоп з гарним запасом продуктивності, стильним дизайном та добрячим набором складників. Втім, лептопи різних лінійок, навіть попри одну базу, все ж мають ряд помітних відмінностей, і вони стосуються не лише логотипів на корпусі. Ба більше, ця модель орієнтується не лише на геймерів, але й програмістів, представників творчих професій та й загалом на будь-якого іншого користувача. Тож у сьогоднішньому огляді ми детальніше поговоримо про новий ROG Zephyrus G шістнадцять та його можливості. І починаються відмінності одразу з комплектації. Тоді як ProArt потрапив до нас з блоком живлення, Ethernet-адаптером та рюкзаком, ROG Zephyrus G шістнадцять пропонує ще один блок живлення, має стилізований чохол замість рюкзака та ігрову мишу R O G Strix Impact. Ethernet-адаптер такий комплект виключає. Складно сказати, за яким принципом деякі аксесуари мігрують від моделі до моделі, але комплект непоганий. І якщо більшість аксесуарів так чи інакше не є великою проблемою, то одразу отримати з лептопом другий блок живлення дійсно зручно. Такий може залишитися на робочому місці або оселитися в рюкзаку. Дуже зручний бонус, якого часто може не вистачати зі схожими ноутбуками. Сьогодні часто доведеться згадувати про ProArt пі шістнадцять, адже це одна платформа з сьогоднішнім гостем редакції. Але ROG Zephyrus G шістнадцять, на нашу думку, все ж є цікавішим варіантом. І почнемо з того, чого він не отримав – ASUS Dialpad. Контролер для керування окремими функціями зі зрозумілих причин залишається привілеєм виключно ProArt. І для всіх потенційних покупців, яких такий бонус не цікавить, це приємна новина, адже таким чином зовнішність пристрою залишається стандартнішою. Всі подальші відмінності більше про набуття. Так, наприклад, ігрова модифікація платформи передбачає два кольори – Platinum White та Eclipse Grey. І хоча особисто я фан саме темної версії, біла теж має дуже класний вигляд. Ще й може краще приховувати сліди використання, які на сірій доволі легко з'являються, варто перенести ноутбук з одного місця на інше. Також в обох випадках використовується металеве шасі, яке має бути в моделі з такою вартістю, тож лептоп точно забезпечить преміальний рівень відчуттів користувачу. Ба більше, шасі вдалося дійсно компактним. Це з шістнадцятидюймовим дисплеєм і доволі потужною конфігурацією. Тож тим покупцям, яких окрім потужності також хвилює питання портативності, тут точно вистачить комфорту. Звісно, не порівнюємо з ультрабуками, але в категорії геймерських або просто потужних ноутбуків R O G Zephyrus G шістнадцять дійсно є портативним рішенням. Якщо прибрати всі ігрові прикраси, то можна було б подумати, що ця модель трошки з іншої категорії. Не дивно, що новий ProArt пі шістнадцять отримав саме цю платформу. Власне, ігрові акценти все ж є. По-перше, це ар джі бі підсвічування клавіатури, яке нині є практично у будь-якого ігрового ноутбука. По-друге, кришку дисплея перерізає діагональне підсвічування Slash Lightning. Воно має шістнадцять режимів роботи, анімацію сповіщень та заряду батареї.
Певно, це не той елемент, який користувач буде постійно бачити, але привернути до себе увагу в офісному open space точно вдасться. Типово в ігрових лептопів часто є багато отворів охолодження з різних частин корпусу, але тут виробник прибрав їх якомога далі від очей користувача. Таке рішення лише додає балів дизайну. Великих шарнірів тут теж немає, тому практично весь потік повітря організовано через нижню кришку, яка наполовину перфорована. Також знизу є дві великі гумові ніжки, які чудово тримають корпус на місці, а одна з них навіть виконує додаткову роль для охолодження. До цього ми ще повернемося пізніше. Як і у випадку з ProArt пі шістнадцять, ROG Zephyrus G шістнадцять також є класним портативним рішенням для тих, кому потрібен великий дисплей та легкий корпус одночасно. Заразом дизайн жодним чином не розчаровує, де є приховані шарніри, заховані вентиляційні отвори, не перебрали з акцентами чи підсвічуванням. Та й загалом це зручна та приємна у використанні платформа. Як для ігрової моделі, це дійсно хороший крок до поєднання портативності з потужністю. шістнадцятидюймові лептопи дуже добре себе зарекомендували за минулі два роки, коли кількість таких опцій суттєво зросла. Збільшення площі зручне і для ігор, і для будь-якої іншої роботи, тому й не дивно, що чимало нових рішень дотримуються такого стандарту. Тож сьогоднішній гість редакції також потішить покупця шістнадцятидюймовим екраном з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів та співвідношенням сторін шістнадцять до десяти. Пікселів менше, ніж у ProArt пі шістнадцять чотири ка матрицею, проте це краще для ігор і суб'єктивно не сказав би, що два і п'ять ка якось сильно програє у більшості ситуацій, хіба що в ігровій комплектації немає опції з сенсорним покриттям. Іншою суттєвою різницею дисплеїв цих моделей є частота оновлення зображення. ProArt пі шістнадцять пропонує лише стандартні шістдесят герц, тоді як ROG Zephyrus G шістнадцять вже має двісті сорок, хоча швидкість реакції в обох випадках становить лише дві десяті секунди. Це приємно мати не лише для ігор, але й збільшує комфорт звичайного використання. Звісно ж, задля збереження заряду батареї система може знижувати показник до шістдесяти герц. Сама о лед-матриця напрочуд чудова, хоча й існують опції з класичними ті еф ті-дисплеями та схожими характеристиками, за винятком контрастності, звісно. Вона забезпечить повне охоплення колірного простору ді сі ай пі три, чудові кути огляду, підтримує G-Sync, Dolby Vision тощо. Всі налаштування винесені в Armoury Crate, де можна знайти зміну колірних просторів, обрати окремий профіль серед восьми, деякі з них суб'єктивно занадто радикальні, та скоригувати колірну температуру. За замовчуванням кольори трошки перенасичені, але без фанатизму. Для тих користувачів, яким потрібне натуральніше зображення, ліпше буде обрати Display пі три. Також тут можна знайти звичні опції для лептопів ASUS з о лед-матрицями, де є автоматичне приховування панелі задач та ефект прозорості для неї, налаштування дімінгу та Target Mode. Окрема вкладка також дозволить відкалібрувати зображення, але для цього, звісно, знадобиться колориметр.
Максимальна яскравість при відтворенні H D R-контенту становить п'ятсот кандел на метр квадратний, чого вистачить для більшості ситуацій. Проте дисплей вкрито глянцевим покриттям, яке до того ж марке та магнітом збирає дрібний пил. Під час тестування великих проблем через це не було, хоча може бути трошки дискомфорту в умовах роботи на відкритих терасах. І у порівнянні з ProArt пі шістнадцять тут чомусь немає автоматичного регулювання яскравості. Необхідних інтерфейсів загалом також більш-менш вистачає. Під лівою рукою користувач знайде комбінований аудіороз'єм, U S B A, U S B C, H D M I та проприєтарний порт живлення. Під правою картридер та ще по одному U S B A та U S B C. І комплектація цієї моделі вже не передбачає додаткових адаптерів, тож за необхідності це стане додатковою витратою. Втім, якщо для ProArt такий набір портів все ж цілком достатній, то геймерам, яким потрібно одночасно під'єднувати мишу, бездротову гарнітуру та окремий мікрофон, вже може не вистачати одного зайвого U S B A. Тут би він дійсно не завадив, тим паче й місце для нього можна було знайти. Але ті гравці, які вже встигли злегка оновити подібні аксесуари або мають простіші вимоги, цілком обійдуться наявними портами. R O G Zephyrus G шістнадцять оснащено додатковими інфрачервоними датчиками для сканування обличчя, тож щоразу вводити паролі для аутентифікації не доведеться. Але в скляну клавішу увімкнення так і проситься сканер відбитків пальців. Не те, щоб це був принциповий момент, але в дорогому ноутбуці все ж приємно мати подібну опцію. Ще й з урахуванням того, що зазвичай дактилоскопічні датчики менш вибагливі до умов роботи та інших можливих факторів, але до мінусів відсутність такого точно не відносимо. Зазвичай довго говорити про клавіатури ASUS чи R O G не доводиться. Як і раніше, це чудовий варіант для ігор та іншої роботи. Поточна версія має R G B підсвічування з можливістю синхронізації Aura Sync. Є хід у один і сім міліметра, доволі тихі механізми, нова клавіша Copilot, додаткові чотири клавіші з макросами. Словом, все дійсно непогано. Єдиний момент, який здався не дуже зручним, це невеликі навігаційні клавіші. За схожий розмір стрілочок час від часу сварять Apple, а там далеко не ігрові варіанти. Тож і тут хотілося б їх мінімально збільшити для зручності в деяких іграх, проте й довго пристосовуватися до них також не доведеться. І з іншого боку, естетику такі клавіші не порушують. Тож так, суб'єктивна річ, яка комусь може не дуже сподобатись. З усім іншим все прекрасно. В ігровій опції такого шасі також величенький трекпад. Проте тут з очевидних причин він обійшовся без ASUS Dialpad. Просто велика скляна сенсорна поверхня, яка майже не має рамок зверху та знизу. Вона абсолютно передбачувана у своїй роботі, тож працюючи без миші, навряд виникнуть дорікання чутливості чи роботі жестів. Але в комплекті також є й миша R O G Strix Impact. Це вже доволі стара модифікація, але все ще зустрічається бонусом в комплектах навіть флагманських ноутбуків виробника. Вона дротова, має симетричну форму та вагу у дев'яносто один грам, підсвічування логотипа, перемикачі Omron та оптичний сенсор з п'ятьма тисячами D P I.
Знову ж, дійсно не найліпша з пропозицій ROG, але як бонус в комплекті це цілком непогана опція, яка може стати у пригоді як запасна або мобільна в рюкзаку. Не вистачає їй хіба що додаткових бокових клавіш, якщо користувач звик до подібних. Якості зображення двомегапіксельної веб-камери легко вистачить для участі в онлайн-нарадах та спілкування з близькими. Роздільна здатність відео становить Full ейч ді, а ШАІ допоможе прибрати цифровий зум та за потреби додасть розмиття фону. Картинка абсолютно задовільна, особливо коли камері вистачає освітлення. ШИІ також допоможе із вбудованими мікрофонами. За замовчуванням вони не дуже чутливі та пропускають у розмову найдрібніші звуки. Проте з шумопоглинанням ШИІ дуже непогано фільтрує зайві звуки. Щоправда, це мінімально впливає на сам голос, але для спілкування це не буде чимось принциповим. Також цій моделі потішать динаміки. Чотири сабвуфери збільшені на двадцять п'ять відсотків порівняно з попередніми. І їм також допомагають два твітери. Разом вони гучні, об'ємні та достатньо якісні для навіть прослуховування музики. Щодо всього іншого, годі й казати. Це не перша модель ASUS чи R O G з чудовим звуком, і є відчуття, що далі він буде лише покращуватися. Новий ROG Zephyrus G шістнадцять пропонує чимало варіантів комплектації, де можна знайти різні процесори від Intel та ей ем ді, а дискретну графіку представляють актуальні рішення від Nvidia. Переважно від цього й залежатиме вартість, яка становитиме від вісімдесяти шести до ста вісімдесяти тисяч гривень. Згоден, модель не з дешевих, але поєднання портативності та хорошої продуктивності ніколи не було дешевим рішенням, особливо враховуючи якість всіх компонентів. Лептоп, який потрапив до нас на огляд, має той самий набір, який ми бачили в ProArt пі шістнадцять. Щоправда, й певна відмінність є, яка полягає у двічі меншому обсязі оперативної пам'яті, коли ємність накопичувача це не зачепило. І треба враховувати, що оперативна пам'ять розпаяна на материнській платі, тоді як накопичувач можна замінити, ще й є вільний ем два слот. Ціна такої моделі чималенька – сто тридцять тисяч гривень. Звісно, ноутбук підтримує Wi-Fi сім та має Bluetooth п'ять чотири. Як і очікувалося, одна платформа для ProArt пі шістнадцять та Zephyrus G шістнадцять в обох випадках показала дуже близькі показники в синтетичних тестах. Обидва лептопи достатньо потужні як для ігор, так і вимогливих завдань обробки даних, відео тощо. Загалом серед принципової різниці тут будуть варіанти матриць та максимальний обсяг оперативної пам'яті і дизайн, звісно. Але доволі очевидно, гравці зупиняться саме на варіанті рог і, на нашу думку, правильно зроблять. Пара наявних тестів завдань ШАІ також демонструють схожі результати. ен пі ю ікс ді ен ей від ей ем ді тут скоріше більше допоможе для базових шумопоглинання та обробки зображення веб-камери, тоді як для складніших завдань вже є дискретне відео.
Де ігрова версія себе показала краще, так це, не дивно, в іграх. Нижча роздільна здатність матриці все ж відчутно менше навантажує систему, що дозволяє при однакових показниках синтетики все ж вичавити з ігор відчутно більше кадрів на секунду при таких самих високих налаштуваннях графіки. І знову ж перед нами стрункіший та легший лептоп за, наприклад, поточний MacBook Pro з майже таким самим дисплеєм. Так, не найдоречніше порівняння, адже це зовсім різні пристрої. Втім, як акцент на портативності та можливостях саме ігрової платформи зауважити можна. Стабільність роботи забезпечують три кулери, сім теплових трубок та рідкий метал. Цікаво, що одна з ніжок на нижній кришці не просто виступає підтримкою корпусу, але й розмежовує вихід гарячого та забір прохолодного повітря. Цікаве рішення, і, як я згадував раніше, приємно, що всі прорізи охолодження приховані подалі від користувача, жодним чином не заважаючи під час роботи. Тести стабільності три ді Mark залишилися задоволені результатами, а температура компонентів не сильно перевищила вісімдесят градусів Цельсія. Дійсно непогано. На практиці можна довго грати та не відчувати проблем з продуктивністю. І робоча поверхня під навантаженням також зберігає комфортну температуру. Над клавіатурою можна знайти гарячі місця, але навряд хтось кладе руки в таку позицію. В Armoury Crate також можна побачити стандартний набір режимів роботи – Silent, Performance, Turbo та Manual. Також тут можна обрати більше варіантів роботи дискретної графіки, де можна активувати лише її або ж повністю від неї відмовитися, з проміжними гібридними варіантами. Наразі ROG Zephyrus G шістнадцять показав більшу різницю в показниках продуктивності між найпотужнішим режимом з під'єднаним живленням та максимальним енергоощадженням при роботі від батареї, ніж демонстрував ProArt пі шістнадцять. Або ж ігрові моделі зберегли більшу автономність, або ж останні оновлення прикрутили навантаження на батарею без додаткового живлення. Щоправда, на базову роботу це жодним чином не вплинуло, тож комфортно працювати з легкими задачами вийде без проблем. В такому випадку лептоп зрідка й на короткі проміжки часу вмикає охолодження, сильно не втручаючись в робочу тишу. Але, звісно, під навантаженням та в продуктивних режимах охолодження буде добре чутно. Це не той рівень, який демонструють більші моделі рог, але заважати оточенню все одно буде. Щодо фірмового софту, то тут немає нічого незвичного. З додаткових програм користувачу знадобиться класичний MyASUS, де знайдуться апдейти, діагностика, декілька налаштувань режимів роботи акумулятора та зв'язку, а також Armoury Crate, куди винесли всі налаштування звуку, екрана, режимів продуктивності, підсвічування, сценаріїв налаштувань та інших дрібниць. рог Zephyrus G шістнадцять в усіх комплектаціях має однакову ємність батареї – дев'яносто ват годин. Цікаво, що в офісному варіанті тесту пі сі Mark цього вистачило не більше, ніж у ProArt пі шістнадцять, тож лептоп витримав понад одинадцять годин. Якщо ж не економити заряд, то з максимальною доступною без блока живлення потужністю більше як на годину розраховувати не варто.
Банальний перегляд двогодинного кіно при комфортних яскравості екрана та гучності вартуватиме приблизно сімнадцять відсотків заряду. Остання відмінність комплектів ProArt пі шістнадцять та Zephyrus G шістнадцять полягає у додатковому блоці живлення. Ігрова модель має не лише двохсотватний, але й невеликий з двічі меншою потужністю та ю ес бі сі, який зручніше кудись прихопити з собою. На повне заряджання з ними доведеться витратити одну годину сорок п'ять хвилин та дві години двадцять хвилин відповідно. Як мені здається, ROG Zephyrus G шістнадцять цього року є мало не найкращою пропозицією для тих користувачів, яким потрібно поєднати продуктивність та портативність в одному ноутбуці. Виробнику вдалося поєднати чудові компоненти в один дійсно красивий та зручний пристрій, забезпечити гарний рівень продуктивності, ще й залишити місце для певного запасу автономності, наскільки це взагалі можна сказати про ігрову модель. Щоправда, як завжди трапляється у таких випадках, вартість такого ноутбука дуже далека від слова доступна. Так, простіші комплектації можуть суттєво знизити цінник, але й продуктивністю доведеться поступитися, а робити цього нікому не хочеться.